Правда та кривда. Українська народна казка. Жили собі два брати. Один був багатий, а другий бідний. Якось зійшлися вони поговорити. Бідний брат каже: "Хоч як важко в світі жити, а все ж краще жити по правді". А багатий брат заперечує: "Яка там правда, у світі тепер тільки кривда, кривдою жити легше і краще". Бідний брат не погодився: "Ні, все ж таки правдою". Багатий брат розлютився: "Ну добре, давай посперечаємося. Підемо дорогою і запитаємо трьох людей, як краще жити. Якщо троє скажуть, що по правді, вся моя худоба твоя. Якщо троє скажуть, що кривдою, я заберу всю твою худобу". Бідний брат погодився, і вони пішли. Пішли вони, аж тут назустріч їм йде чоловік із наймів. "Здоров, чоловіче, — кажуть брати, — скажи нам, як краще жити, по правді чи кривдою?" "Ой, добрі люди, — відповідає чоловік, — яка тепер правда? Я стільки працював, а заробив, як кіт наплакав. Ще й хазяїн мене обманув. Краще жити кривдою, бо правдою не проживеш". "Це раз, — засміявся багатий брат. Бідний зажурився, і вони пішли далі. Зустріли вони купця. "Скажи нам, як краще жити, по правді чи кривдою?" "Хе-хе, — засміявся купець, — як же правдою проживеш? Щоб продати, треба 100 разів збрехати й обдурити покупця. Тільки кривдою й живемо". "Це два, — сказав багатий брат. Бідний брат засумував ще більше. Зустріли вони пана. "Скажи нам, як краще жити, по правді чи кривдою?" "Ох, добрі люди, — відповідає пан, — яка там правда? Правдою не проживеш. Якби я жив по правді", і не договорив, поїхав далі. "Це три, — радісно вигукнув багатий брат. "Все, повертаймося додому, віддавай мені свою худобу". Забрав багатий брат усю худобу, що була в бідного. Залишилась в бідного лише хатина. І ось живе бідний брат з дружиною і дітьми без їжі, без грошей. Терпів, терпів, а діти голодні. Тоді взяв він мірку і пішов до брата. "Братику, дай хоч трохи хліба чи борошна, бо діти голодні". "Дам, — каже багатий, — але спочатку ти дай мені вийняти в тебе око". Бідний брат думав, думав, а потім погодився, бо вдома ж діти плакали від голоду. "На, виймай, Бог з тобою, тільки дай хліба". Багатий виколов йому одне око, дав мірку борошна, і бідний брат пішов додому. Жінка, як подивилася на нього, так і скрикнула та заплакала.
Поплакали вони, пожурились, але ж з борошна жінка напекла їм хліба, тим і жили. Минув тиждень чи два, і знову нічого їсти. І пішов бідний брат і на цей раз до багатого. «Братику, дай ще трохи хліба». «Дам, — каже той, — але спочатку ти дай мені вийняти в тебе друге око». «Та як же я житиму без очей, змилуйся». «Ні, інакше нічого не дам. Давай друге око». Мусив бідний брат погодитись. Багатий брат взяв ніж і виколов йому друге око. Дав мірку хліба, і бідний сліпий чоловік пішов додому. Ледве добрався, тримаючись за тини. Жінка, побачивши його, заплакала сердешно так, що й слова не промовила. Коли вже й той хліб закінчився, бідний чоловік сказав жінці: «До брата я більше не піду. Відведи мене за село до великої тополі, що стоїть на роздоріжжі. Залиш мене там на весь день, а ввечері приходь. Може, хтось із добрих людей подасть мені шматочок хліба». Жінка відвела його на роздоріжжя до тополі та залишила. Так він просидів там цілий день. Хтось там трохи подав йому. Далі вже вечоріє, а жінка забарилась. Чоловік вирішив сам йти додому. Йде та йде і сам не знає куди, так і збився зі шляху. Коли чує, ліс над ним шумить. Доводиться йому в лісі ночувати. Щоб його не з'їв якийсь звір, він так-сяк заліз на великий дуб та й сидить там. Аж тут опівночі під дубом зібралися нечисті сили зі своїм ватажком. «Хто що зробив?» – питає ватажок. «Я, – каже один, – зробив так, що брат братові очі за дві мірки хліба виколов». «Добре, але ще не так, – відповідає ватажок. Якби той сліпий потер очі росою з-під цього дерева, то знову став би бачити. «О, а хто ж це знає?» – здивувався нечистий. «А ти що зробив?» – питає ватажок другого. «Я в одному селі всю воду висушив. Тепер люди звідти за 30 кілометрів воду носять». «Добре, але ще не так, – каже ватажок. Якби хтось відкотив той великий камінь, що лежить на крайньому городі, то з-під нього одразу б забило джерело на все село». «О, а хто ж це знає?» «А ти що зробив?» – питає ватажок третього. «У короля донька була, так я їй зробив так, що вона осліпла. Жоден лікар не може її вилікувати». «Добре, але ще не так. Якби її очі помазати цією росою, Вона б знову стала бачити. О, а хто ж це знає? А чоловік сидить собі на дереві та чує все, що ті говорять. Коли вранці нечисті розлетілися, він зліз з дуба, потер свої очі росою, що була під деревом, і знову став бачити. Мені Бог допоміг, подумав він, тепер і я допоможу людям. Набрав чоловік цієї роси у пляшечку і пішов. От пішов він до того села, де не було води. Зустрів бабусю, яка несла воду здалеку. Бабусю, дай мені напитися. Ох, синку, я її так довго несла, бо немає води в нашому селі. Я, як прийду в село, дам вам стільки води, що вистачить на всіх. Бабуся дала йому напитися, побігла в село і розповіла людям. Селяни зраділи, вибігли назустріч і почали просити: «Чоловіче, врятуй нас!» Він каже: «Ведіть мене на крайній город». Привели. Він знайшов той камінь, а люди всі разом налягли на нього й відкотили. Як тільки відкотили, з-під каменя забило джерело. Вода ринула, і невдовзі всі ставки, криниці та річка наповнилися водою. Дуже зраділи люди, захотіли віддячити чоловікові та надавали йому багато грошей і худоби. Тепер він вже поїхав далі. Довго шукав, але нарешті приїхав до того королівства, де дочка короля була сліпа. «Я можу вилікувати молоду королівну», – сказав він людям. «Яке там вилікувати», – сміялися вони. «Найкращі лікарі нічого не змогли, а ти й поготів». Та чоловік наполягав, і люди його привели до короля. «Ти можеш вилікувати мою дочку?» – питає король. «Можу», – відповідає чоловік. «Якщо вилікуєш, дам тобі все, що забажаєш». Чоловік помазав росою очі дівчині, і вона одразу стала бачити. Король був такий щасливий, що й не сказати. Надарував чоловікові різного багатства та коней та відправив його додому. Тим часом дружина бідного брата бідувала, плакала та думала, що її чоловіка вже немає на світі. Аж тут вночі він приїхав і постукав у вікно. «Жінко, відчини!» Вона одразу впізнала його голос. Вибігла, відчинила двері, думаючи, що він сліпий. «А засвіти, жінко», – каже чоловік. Вона засвітила і побачила, що її чоловік з очима та видючий. Ще й привіз стільки багатства, що їхньому багатому брату й не снилось.
Так ото вони забагатіли та й живуть. Почувши про це, багатий брат прибіг і питає: "Як це так, ти й видючий знову, ще й став багатшим за мене?" Бідний брат не потаїв, розказав усе. От багатому братові й закортіло ще більшого багатства придбати. Тільки ніч прийшла, зараз він нишком у той ліс, та заліз на той дуб, та й сидить, чекає. Опівночі знову прилетіли нечисті з ватажком. От і балакають вони між собою. "Що воно таке, — каже ватажок, — як так сталося? Сліпий брат знову бачить, вода в селі з'явилася, молода королівна одужала. Це ж нас хтось, мабуть, підслуховує. Ану, шукайте". Кинулися нечисті шукати і знайшли багатого брата на дереві. То вони його як схопили, так і розірвали на шматки.